Тривожні повідомлення останніми днями надходили з Донеччини. А назву міста Добропілля у медіа та соцмережах згадували так само часто, як і Аляску. Ворогу притул підійшов до траси Добропілля Краматорська. Але нарешті з'явилася перша гарна новина. Про що йдеться і що відбувається в самому Добропіллі, розкаже мій колега Воєнкор Ігор Левинок. Він зі студією наживо. Ігорю, вітаю тебе! Прошу, будь ласка, тобі слово. Вітаю Олексію, і от до новин на фронті. Останнім часом з Донеччини справді надходила тривожна інформація. Російським окупантам вдалося раптово просунутися в районі Добропілля у напрямку траси Добропілля-Краматорськ. Аналітики Deep дипстейт на мапі цю ділянку змальовують двома такими от виступами: траса Добропілля-Краматорськ. Це важлива логістична артерія, яка живить в тому числі угрупування наших військ, що обороняють агломерацію цю покровську. Мирноград, добропілля, на жаль, становище там складне. Ворог за допомогою дронів нищить автівки, які намагаються прорватися в тому напрямку. До того ж для окупантів без різниці: чи це автомобіль військових, чи мирних людей. Ось ви бачите, що відбувається на трасі в цьому напрямку. Хоча сьогодні Донецька обласна військова адміністрація видала термінову інформацію про стабілізацію фронту на добропільському напрямку. Це сталося завдяки героїчним зусиллям наших сил оборони. Лінія фронту там надійно тримається, зазначив очільник ОВА Вадим Філашкін. Та, от у самому місті Добропілля ворог руйнує мирну інфраструктуру, яка ще буквально 2-3 тижні тому працювала і обслуговувала чимало людей. Ось так виглядає нині центр міста. Поруйновані житлові будинки, кав'ярні, крамниці. Московити застосовують свою традиційну бузовірську тактику, б'ють кабами по мирним кварталам міста. Людей на вулицях майже немає через небезпеку ворожих fpv дронів, які шугають у повітрі без переслідування стану. Містяни поспіхом збирають речі першої необхідності і евакуюються. Все тут залишається все. Кіло поїде, душа тут залишиться. Ну, Це 90 квартир, осталось 12 чоловік. Все, думаю, ну... весь дому, да? Да, на весь дом. 90 квартир. Думаю, ну все, а знаєте, голова ж інсульт, надо покої, а тебе підкидає отак. Як бахнув сьогодні, як бахкав. Просто вже розумієш, що ну шо, шо буде, а тебе отак підкидає. Думаю, ні, треба виїжджати. На початок повномасштабної війни з Росією населення добропілля становило майже 30 тисяч жителів. Це була привабливе, охайне шахтарське містечко. Ну а сьогодні там становище ось таке. Ворог не припиняє атак. Сьогодні лише до опівдня. загарбники здійснили 21 обстріл Донеччини. Є загиблі та поранені. Рятувальники залучалися до ліквідації наслідків ударів. У добропіллі ворог обстріляв приватний житловий сектор. Виникли також пожежі, поранена цивільна людина, пошкоджені адмінбудівлі, житлові будинки та автівки. В Рем добропілля командування збройних сил направило додаткові сили зараз. Там тривають бої? Ну а власне про ті додаткові сили, які мають вже зовсім скоро поповнити лави бойових підрозділів на передовій, наш наступний матеріал. Тут на Донеччині ми бачили, як закінчують курс підготовки молоді новобранці, добровольці, які пішли захищати Україну по контракту. 18-24. От хто ж ці хлопці? Які мотиви їх спонукав? відправитися на війну це молодь віком до 24 років досить цікаві персонажі пропоную подивитися наш матеріал далі Є. Лях молодого бійця, як і за що воює молодь по контракту 18-24. О, хата строїться, хату достроїть, мабуть. і поїхати кудись відпочити. Бабки, бабулісіки. Це вони прийшли і справду сказали. У нас гроші. І потихеньку-потихеньку мотивацію ми міняємо, тому що за, за грошима ганяться нічого не, не, не зловити. Хто ці хлопці, ким були і ким вже стали? Позивний батюшка, студент Гуляка Круасан і одесит на псевдотест. Вони працюють молодці і любо дивиться на їхній рівень вже підготовки. Я хочу захищати країну. Мені казали, там, я за гроші там пішов, ще щось. Але ну, ви ж розумієте, що за кордоном я отримав більше грошей, я сидів вдома і отримав 500 євро, просто тому що сиджу вдома. Тренувальна база 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Хлопці у повній амуніції готуються до зачистки ворожого окопу. На бої бойові цілі уявні. Та вже от-от для них буде усе по-справжньому. 50-денна базова військова підготовка завершується. Ліво, Лівий поворот. Інструктори гримують на бійців, тут не місце для потурань, війна помилок не пробачає. То, що ви туди навалили, не факт, щоб по ній попало, попали. ви, ви друзі. Паніме чи не Понімаю. Хуй, понімає. Олександр, інструктор, із чималим бойовим досвідом на фронті з 2022-го. за плечима два роки тяжких боїв за вугледар. Наше завдання навчити їх виживати, вбивати просто, виживати тяжко, і от ми цю базу даємо, а потім продовжуємо вже підкручуємо. Тому і з рекрутами він суворий. Та об'єктивно, каже, це вже зовсім інші люди, ніж були у перший день. Тоді вони нічого не вміли. Тоді вони просто, просто були таким невеличким стадом, яке пішло туди, куди їм казали. Пацани не здаються. От раніше в них перша неділя, другу там на тертості якісь, якісь десь ножка заболіла, або там спинка тягне. і вони зразу, ой, больничка. Щас. Вони вчора таких трендюлей отримали. Хто ж ці молоді бійці? Вони щирі, ще трішки наївні. Ось історії зовсім різних людей. Закінчив Немішайський агротехнічний коледж, технолог виробництва тваринної продукції. Поступив у університет, наступив коронавірус і трохи забив болта коронавірус і в мене очислили. Найстарший Віталій за позивним Круасан. Йому нещодавно виповнилося 25. командир взводу, а це відповідальність і взірець для підлеглих. каже армія та цивільне життя. Це як два протилежних світи. Один був таким Драки, ну там трохи розрада роботи. Часті, ну що, крім цього, стройка була. Військо для Віталія зовсім інший вимір. Він не приховує, пішов служити, бо хоче придбати власне житло. Чувствується, що ти помінявся і ти точно вже не гражданський. Руси, спорт більш концентрований на чому-то. Середній вік українських військовиків на фронті – 40-45 років у збройних силах бракує молодих цьогорічна новація. Мільйон гривень і чіткий термін служби. Те, що передбачає контракт, – 18-24. чутлива тема, особлива для молоді, яка з перших днів боронить Україну. Люди, які пройшли в 22 да нам обідно. Тим, хто залишилися ще в строю, нам ще там, можливо, якась лева частка обіду. Але всі розуміють, навіщо це робиться і яка мета цього всього. До цього я працював в церкві. Що серйозно? Серйозно. Помічником священник. Богданові 22, служив дияконом у Вінниці. Після контракту мріє поїхати в Іспанію. Каже, спочатку відпочити, а може, й назавжди. Зі своїм шефом, настоятелем церкви, посварився, бо той його аж надто відмовляв іти на фронт. Говорив мені, щоб я не йшов, всі діла, що вбивати не можна. Це братовбивча війна. Які Богдан ще трохи відлюдькуватий, але боєць з нього буде добрий. Інструктори в цьому певні. Ну нічого, ми справилися з цим. Людина росте просто на очах. Реально росте на очах. Узкий окоп. Роботою, проблема. Ушов на селі. Наймолодший 18-річний Олександр на псевдотест. Його історія змушує замислитися. В Україну Сашко повернувся з Німеччини, куди його дитиною евакуювала мати. Три роки хочу до ну, хотів долучитись до збройних сил України, але ну я був малий. А тут я приїхав воювати. Я не за гроші приїхав. А що мати сказала, коли б Мати була шоці. Не хотіла відпускати, дуже не хотіла. Олександр родом з Одеси. Рішення його було непохитним, і саме він наймолодший боєць пояснює, як дається цей складний і водночас важливий вибір. Ти йдеш на війну, ти повинен розуміти, що ти можеш загинути. Але я це зрозумів і зрозумів, що ну, це для країни, це потрібно. Все. З Донеччини Ігор Лаванок, Богдан Савроцький, Ігор Щепет, телеканал Інтер. Подробиці Марафон. Єдині новини.